Усім доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва, і сьогодні мова піде про українську скульптуру. Це особлива сторінка українського мистецтва. Великого розвитку це мистецтво набуло в період Ренесансу і бароко. Зокрема, в оздобленні багатьох споруд Львова значну роль відігравала декоративна скульптура. У цьому місті місцеві митці творили поряд із митцями з різних європейських країн, творчо переосмислюючи стильові впливи західного мистецтва на національному ґрунті. Зокрема, під впливом мистецтва Відродження в шістнадцятому столітті виникає скульптурний портрет, що набув поширення в надгробних пам'ятниках. Скульптори Західної України працювали в мармурі, відливали метал, різьбили камінь. Яскравою пам'яткою доби бароко є каплиця Боїмів у Львові, скульптор Галуш Пфістер, фасад якої вкрито скульптурами в два яруси, а інтер'єр просто вражає пишністю й багатством різьблення по каменю. У скульптурі яскраво виявився дух поривання та неспокою, характерний для мистецтва бароко. Наприклад, творам Йогана Георга Пінзеля властиві підвищена емоційність і динамізм, надання формам життєвих рис, експресія. Герої майстра переважно з біблійних сюжетів, перебувають у русі, несподіваних ракурсах, у позах, жестах і виразах облич утілено різноманітні емоційні стани. Які ж ознаки, притаманні стилю бароко, проявилися у скульптурних зображеннях? У центральній Україні барокова скульптура, здебільшого дерев'яна, виявилася переважно як декорація архітектури або дерев'яне різьблене обрамлення ікон, вівтаря і навіть створення цілих іконостасів, які в цей період розвинулися в багатоярусну стінку, що перегороджувала церкву, підіймаючись угору аж до висоти найвищої церковної бані. Інколи вівтарні перегородки набували вигляду густо різьбленого дерев'яного мережива, часто позолоченого, витонченого, вибагливого. Такі іконостаси збереглися в Єлецькому соборі і Троїцькій церкві в Чернігові та Преображенській церкві у Великих Сорочинцях. У подальші періоди українська скульптура розвивалася в контексті поєднання впливів західноєвропейського мистецтва та місцевих традицій. Зокрема, помітні впливи класицистичні у монументальності і величності, пам'ятники графу Арману де Рішельє в Одесі, Георгію Потьомкіну Таврійському в Херсоні.
князеві Київської Русі Володимиру в Києві. Реалістичні у прагненні до більшої життєвої достовірності. Наприклад, роботи Леоніда Позена «На волах», «Скіф», «Запорожець у розвідці», пам'ятники Івану Котляревському та Миколі Гоголю. Модерністські творчість Олександра Архипенка, Івана Кавалерідзе, пам'ятник Тарасу Шевченку в Полтаві.